Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Дочекалися. Сьогодні у Запоріжжі стартує опалювальний сезон. Скільки відсотків місцевих осель вже з теплом та коли опалення з'явиться в усіх інших, дивіться у випуску. З контрактної форми навчання на бюджетну. Які категорії студентів мають можливість такого переходу, з'ясовували наші журналісти. Знаходити радість у звичайних речах. У Запорізькій бібліотеці влаштували майстер-клас з живопису, аби відволікти малечу від тривог. Що малювали діти? Дивіться за мить. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Минулої доби ворог атакував міста Куп'янськ та Вовчанськ, що на Харківщині. Внаслідок обстрілу поранення отримала двадцятип'ятирічна жінка та її двоє дітей – чотирирічний хлопчик та шестирічна дівчинка. Стан матері лікарі оцінюють як середній, діти у важкому стані.
Крім того, в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано чоловіків сімдесят шість та шістдесят два років. В Чугуївському районі зазнав поранень та був госпіталізований сімдесятирічний чоловік.
Вночі та вранці окупанти обстрілювали і Сумщину. Російські військові здійснили сім обстрілів п'яти прикордонних громад області. Зафіксовано понад тридцять прильотів та постріли зі стрілецької зброї. Тільки за ніч у громадах нарахували вісімнадцять атак.
Ранок продовжився обстрілами Сумщини. У Шалигинській громаді в сім сорок росіяни обстрілювали територію з кулеметів три черги. А у Есманській громаді після восьмої години здійснено обстріл із стрілецької зброї, чотири кулеметні черги та мінометний обстріл дванадцять прильотів.
Загалом протягом доби окупанти завдали по Україні сім ракетних, сорок сім авіаційних ударів та здійснили понад дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Натомість наші військові за ніч знищили дванадцять з тринадцяти ворожих дронів «Камікадзе».
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала по ворогу тридцять три удари. Під ураження потрапили двадцять шість районів зосередження, озброєння та військової техніки, а також сім позицій зенітних ракетних комплексів противника. Протягом минулої доби українські воїни збили гелікоптер, два Б П Л А типу «Орлан десять», шість ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість» та два типу «Куб».
На Запорізькому напрямку ворог не припиняє терор проти мирного населення. Загалом за добу до поліції надійшло тридцять вісім повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Найбільше руйнувань зафіксовано у населених пунктах Пологівського району. Російські агресори гатили з важкої артилерії та ер ес зе ве по домівках жителів Оріхова та Гуляйполя, а також по селах району. У результаті рашистських обстрілів осколкових поранень зазнала жителька Гуляйполя. Її госпіталізовано до лікарні.
На Запорізькому напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гуляйполе, Гуляйпільське, Малі Щербаки, Новоандріївка, Оріхів, Павлівка, Залізничне, Дорожнянка, Степове, Ольгівське, Малинівка, Новоданилівка та Червоне.
На Запорізькому ж напрямку сто друга окрема бригада разом з сорок четвертою окремою артилерійською бригадою зе ес у знищила три ворожі розрахунки «Гіацинт-Б». Тим часом в «Енергоатомі» порахували попередні збитки від діяльності окупантів на ЗАЕС. Вартість майна, яке було знищено чи пошкоджено, вже перевищує двадцять вісім мільярдів гривень. Крім того, рашисти заявили, що до другого листопада співробітники оперативної зміни ЗАЕС мають визначитися щодо підписання чи відмови від контракту з Росатомом. Іншим працівникам дали термін до першого грудня. Персоналу повідомили, що перепустки українського зразка найближчим часом будуть анульовані, а інженерно-технічних працівників станції не допускатимуть до робочих місць. Також на даху п'ятого енергоблоку росіяни встановили обладнання РЕБ для протидії українській аеророзвідці. Тепло в оселі. У Запоріжжі стартував опалювальний сезон. Котельні концерну «Міські теплові мережі» вже подають теплоносій. Також в багатоквартирних будинках, де ще немає лічильників на опалення, тривають роботи з їх встановлення. Більше розповість Анна Крамаренко.
До багатоквартирних будинків, яких система опалення підготовлена до зими, котельні вже подають тепло. Разом з цим ще триває погодження актів готовності для керуючих компаній О С Б Б і Ж Б К. Станом на друге листопада понад дев'яносто відсотків таких документів вже підписані.
Зволікається тільки тому, що просто концерну не подають споживачі цих актів. Ми готові у будь-який час зібратися, вийти, якщо є акт, перевірити систему, чи готова вона, і сказати, будь ласка, приймайте теплоносій.
За п'ятьма адресами у місті ушкоджені будинки внаслідок ворожих обстрілів. До одного з них тепло не подаватиметься взагалі.
Один із них – це Кияшко двадцять два. Законсервований, опалення подаватися не буде, тому що там не буде жителів взагалі. Цей будинок буде без опалення, а всі інші будинки, там, де не пошкоджена система опалення, вона зараз відновлюється.
балансоутримувачами цих будинків, і опалення на ці будинки буде подано, лічильники будуть на ці об'єкти встановлені або відновлені, і там буде тепло.
Нарахування за тепло здійснюватиметься згідно з показами приладів обліку, встановлених на будинках. Їх вже мають понад дев'яносто шість відсотків багатоквартирних домів.
Протягом декількох тижнів ми закінчимо встановлення лічильників, ну, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків ми встановимо.
До п'ятого листопада у концерні планують подати опалення у всі будинки та об'єкти соцсфери. Якщо за цей період у вашій оселі не з'явиться тепло, необхідно залишити заявку на п'ятнадцять вісімдесят. Скарги на відсутність тепла в квартирах або окремих кімнатах почнуть приймати з шостого листопада. Загалом на осінньо-зимовий період в оселях запоріжців обіцяють температуру вісімнадцять градусів. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
І сьогодні силами українського персоналу Запорізької атомної станції відновлено теплопостачання в Енергодарі. Також у житлових будинках з'явилася гаряча вода. Це стало можливо після переведення двох блоків ЗАЕС у стан гарячого зупину. Наразі температура води становить п'ятдесят один градус за Цельсієм. Цього недостатньо для забезпечення Енергодара теплом в повному обсязі. Однак така температура дає можливість уберегти комунальні мережі міста від пошкодження у разі настання холодів. Війна війною, а ремонт за розкладом. У Запоріжжі продовжується підготовка житлового фонду до зимового сезону. Зокрема, в Осипенківському мікрорайоні розпочали ремонт покрівлі одного з багатоповерхових будинків. Продовжить Артур Туркін.
На даху багатоповерхівки працює бригада із трьох осіб. Роботу ускладнюють геть заплутані комунікації інтернет-провайдерів. Проте наразі можна побачити, скільки зроблено зранку. Загалом потрібно замінити більш ніж триста квадратних метрів рубероїду.
Перекрываем крышу квартиры, целый лестничный пролет шестого подъезда, чтоб не текла крыша. Сегодня думаем закончить пол крыла, а завтра все остальное доделать.
Висотні роботи із заміни м'якої покрівлі планують зазвичай влітку, проте технологія дозволяє виконувати їх до температури мінус п'ять градусів. Рубероїд розігрівають полум'ям з газової горілки та приклеюють до даху.
Ця робота важлива, щоб мешканці могли спокійно увійти в зимовий період. Адже, по-перше, через покрівлю, якщо вона має дефекти, відбуваються великі тепловтрати. І, по-друге, очевидно, що ціла покрівля захищає оселі мешканців від опадів. Цей ремонт виконується за накопичені на будинку кошти, тобто мешканці вчасно і в повному обсязі сплачували за управління багатоквартирним будинком і таким чином накопичили суму достатню для виконання цих робіт.
Загалом протягом листопада збираються відремонтувати близько семисот квадратних метрів м'якої покрівлі, повідомили в керуючій компанії. В рамках підготовки до опалювального сезону вже вдалося замінити близько трьох з половиною тисяч квадратних метрів. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Автобус як гуманітарна допомога. В рамках міжнародної співпраці дружні до України поляки передали Запоріжжю транспортний засіб. Він своїм ходом прямував із Вроцлава чотири дні і не порожнім. Його завантажили ліками від муніципалітету польського міста. Медикаменти вже передали до міських лікарень Запоріжжя. Власне, автобус нині проходить техобслуговування та реєстрацію. Тільки після цього через деякий час зможе слугувати для потреб міста.
Він буде переданий до комунального підприємства «Футбольний клуб «Металург», але у разі якихось надзвичайних ситуацій, які будуть у місті Запоріжжя, він буде залучений в тому числі і для, для цих заходів, тобто обігріву, доставки переселенців.
Комунікація саме з містом Вроцлав відбулася дуже швидко, буквально за два-три тижні від направлення листа вже до відправки наших співробітників комунального підприємства за автобусом. Тобто все дуже оперативно. На сьогоднішній день вони змогли, має, була можливість надати один автобус, але співпраця не зупиняється. Ми впевнені, що в найближчі терміни ми отримаємо ще спецтранспорт.
З контрактної форми навчання на бюджетну. Можливість такого переходу отримали студенти пільгових категорій, діти загиблих на війні, учасники бойових дій, інваліди війни, вимушені переселенці або ті, хто перебуває на особливо небезпечних територіях чи в окупації. Відповідна постанова наразі ухвалена урядом. Докладніше розповість Артур Туркін.
Цьогорічна вступна кампанія була спрямована на те, щоб забезпечити доступ до вищої освіти саме тих абітурієнтів, які через війну опинилися в скрутних умовах. По-перше, збільшили кількість бюджетних місць. Лише у Запорізькому національному університеті за держзамовленням спочатку зарахували сто п'ятдесят чотири випускники із спеціальними умовами вступу, а наприкінці вересня додатково отримали сто двадцять п'ять бюджетних місць, а потім ще п'ятдесят одне. Анастасія із Запоріжжя та Юлія Зоріхова вступали до вишу за квотою два, пільговою категорією для студентів, які перебувають в районах ведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Проте бюджетних місць одразу на всіх не вистачило. Зараз дівчата отримали можливість навчатися за державний кошт.
Спочатку я вступила на контракт до З Н О за обраною мною професією. Я навіть не сподівалася, що можу навчатися за бюджетом, але з часом мене перевели на бюджетне навчання як особу з особливо небезпечної території.
І я зі своєю родиною була змушена покинути рідну домівку і переїхати до Запоріжжя.
В цьому році я вступила до Запорізького національного університету на факультет фізичної культури, здоров'я та туризму на спеціальність фізична терапія, ерготерапія. Спочатку я була на контрактній формі навчання і ось нещодавно була переведена на бюджетну форму навчання. І, звісно, це ще більше змотивувало мене здобувати освіту, щоб у майбутньому стати гідним спеціалістом у сфері фізичної терапії та ерготерапії.
Також за рішенням Кабміну на бюджетну форму навчання можуть перевести і вступників минулих років за чотирма групами. Наразі всі студенти пільгових категорій, які внесені до єдиної електронної бази освіти, можуть розраховувати на бюджетні місця, найбільше їх з особливо небезпечних територій.
Якщо враховувати, що Запорізька міська територіальна громада належить до цього переліку, то наразі за четвертою категорією у нас по бакалаврату понад дві тисячі таких студентів, а по магістратурі трошки більше трьохсот.
До того ж, уряд ухвалив постанову про компенсацію вартості навчання випускникам з території проведення бойових дій, які мають фінансову заборгованість. Наразі їх в Національному університеті близько двохсот. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Зберегти життя. Півсотні бронежилетів з пластинами четвертого класу захисту виробництва «Метінвест» та американські каски передали аварійно-рятувальній службі «Кобра» представники комбінату «Запоріжсталь». Це чергова допомога місту від підприємства. Фахівці аварійно-рятувальної служби розповідають, часто доводиться виконувати висотні роботи, наприклад, розбирати зруйновані стіни. Тож засоби захисту вкрай необхідні, адже під час робіт є ризик повторних обстрілів.
Ну вот работаем, работаем, тревога, и пока в убежище добежишь, всякое может и рядышком прилететь, это уже есть защита. То есть его одел, уже как бы хоть немножечко спокойнее морально будешь.
Вони достатньо захищені і зможуть захистити наших співробітників «Кобри» там, де вони працюють. А вони працюють, ну, інколи в дуже небезпечних умовах, тому що там, де ворог наносить удар, вони першими приходять на допомогу людям, розбирають завали, гасять пожежі і, ну, спасають людське життя. Тому цей захист для них необхідний.
Найближчим часом у рятувальному підрозділі «Кобра» планують збільшити кількість фахівців, зазначають представники міської влади. Тому з'явиться необхідність у ще ста п'ятдесяти комплектах.
Плануємо далі розширяти наш штат цього підрозділу, тому що постійні масовані обстріли російських агресорів, дуже велика кількість рятувальних робіт. Після того, як вже завали Де Ес Ен Ес закінчують пошукові роботи, ми приступає вже наша комунальна служба до повністю восстановчих робіт і рятувальних, в тому числі. Це і висотні роботи.
Та потреба, котру е, наголосили, ну, будемо готувати і передавати е, Наступний пакет цієї допомоги, який буде складатися із касок, із бронежилетів для комунальних підприємств нашого міста.
Сьогодні українські фотографи – очі повномасштабної війни. Вони тримають свій фронт боротьби. Часто наражаючись на небезпеку, документують реальність, аби доносити світу правду. Наші журналісти поспілкувалися з одним із таких фотографів. Він фіксує наслідки ракетних ударів по Запоріжжю та області. Митець поділився світлинами, які були зроблені просто під час ворожого обстрілу, та розповів, як це – бачити війну крізь призму об'єктива. Із подробицями Анна Давидова.
Ми гуляємо парком і згадуємо, яким же тихим та сонячним було життя до початку війни. Посміхаємося та ділимося особистими історіями. Ігор Гур'єв, запорізький фотограф. До улюбленої справи прийшов рік тому. Зізнається, фотомистецтво одразу захопило його. До двадцять четвертого лютого хлопець фільмував мирне життя українців. Дуже любив знімати природу та архітектуру міст.
Фотографія для мене це більш ємке таке, такий ємкий жанр, який більше може розповісти за коротший час тому, хто її бачить. І вона частіше більше влучає в серце, ніж якийсь текст. І тому фотографія закохала досить швидко в себе.
Хлопець народився та виріс в Оріхові. Своє місто та подвір'я згадує з посмішкою та теплом. Зізнається, сумує за рідними стежками чи не щодня, адже нині мала батьківщина під постійними обстрілами окупантів.
Оріхів до війни – це таке маленьке, затишне місто, де всі друг друга знають, де є мальовнича річка Конка. Ну, кожну вулицю, тобто ти знаєш кожну ямку на дорозі ти знаєш, і воно дуже, досить спокійне. Дуже затишне таке згуртоване місто.
З двадцять четвертого лютого портфоліо фотографа почало поповнюватися інакшими світлинами. Тепер знімки Ігоря фіксують жахливі наслідки руского міра. Кілька тижнів тому фотограф їздив і до рідного Оріхова. Каже, місто просто не впізнав.
Приліт в Оріхів, житловий квартал. Є декілька домів зруйновані. Ось уламок російської ракети, снаряду.
Оріхів – це особистий біль Ігоря. Зруйновані будинки, уламки від ворожих снарядів та сумні очі людей. Таким він побачив рідне місто через об'єктив фотокамери.
Це жахливо, людей дуже мало, всі це відчуваєш, що людям це дає якийсь вплив на психіку.
Місто вже не те, яке було раніше. Настільки все змінилося, що фотографію можна навіть не описувати, що відбувається. Видно просто за, от, за обличчям людини, за її одягом, за, ну, за тим, що знаходиться позаду неї, що видно, яке, в якому становищі знаходиться місто.
Ці фото він зробив чорно-білими. Вважає, що так вони краще передають атмосферу навколо. Світлини зроблені під обстрілами в той час, коли ворог крив градами житлові квартали Оріхова. Митець відверто розповідає, найстрашніше – це чути свист снарядів над головою. Проте хлопець, ризикуючи життям, продовжив свою справу. Тамтешні жителі показали Ігорю одне із місць прильоту.
Вони погодились показати місце, де снарядом ворожим вбило двох електриків в Оріхові, які лагодили електромережі. І ми прийшли на це місце. І там ми знайшли головний убір, кепку, яка, ймовірно, належала одному з працівників РЕМу. Там двох було вбито, а двох поранено. І ну, в головному уборі там така дирка, мабуть, від осколку, прямо от в голові, ну, в голові. І це мене тоді дуже вразило.
Крається серце та перехоплює подих, а очі до останнього відмовляються вірити в жорстоку реальність, каже фотограф. Проте він продовжує тримати свій фронт боротьби та документувати факти повномасштабної війни. Зізнається, передивляючись свої роботи, відчуває лише ненависть до ворога. Проте Ігор ні на хвилину не перестає мріяти про одне.
Моя мрія – це відзняти святкування перемоги в рідному Оріхові. Це я давно ще зрозумів, і я думаю, що так і буде незабаром.
Через свої знімки Ігор хоче донести єдину думку – Росія – це терорист і має бути покарана за всі скоєні злочини. Анна Давидова, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Війна змінила життя дітей, однак вони як ніхто вміють знаходити радість у звичайних речах. Аби допомогти малечі у цьому та трошки відволікти від щоденних тривог, в одній з бібліотек Запоріжжя влаштували майстер-клас живопису. Навчала дітей спеціальним технікам запорізька художниця Наталія Трифонова. Як проходив захід та що малювали маленькі запоріжці, розкаже Єлизавета Баздирєва.
Під час майстер-класу діти оформлювали закладку для книги, малювали дім, а поруч українські квіти, мальви та соняшники. Саме ця композиція дуже сподобалась восьмирічній Марії. Розповідає, любить малювати фарбами, бо можна гарно поєднувати кольори.
Що вон, ця композиція з флагом України і що це мій рідний край.
Вмовила батьків прийти на захід і чотирнадцятирічна Аліна. Каже, дуже хотіла помалювати у патріотичному стилі та поспілкуватися з однолітками. На майстер-класі навчилась новим технікам, саме це й сподобалось найбільше.
Малювати ескіз, потім розмальовувати, щоб перепливалися кольори. Хочу ще намалювати краєвид якогось нашого міста.
Малювали діти у техніці змішаної графіки, тобто спочатку створили ескіз, потім нанесли акварельні фарби та висушили їх за допомогою фена, а на завершення навели малюнок маркером.
В нас фарби будуть перетікати одна в іншу і змішуватися.
На думку художниці та педагога Наталії Трифонової, такі майстер-класи допомагають дітям пережити емоції, які накопичилися у них протягом періоду повномасштабного вторгнення, трохи відволіктися і зосередитися на інших думках.
Коли діти малюють, вони зосереджуються на кольорі, на формі, на якісь там фантазійні теми. І тому мені здається, що такі майстер-класи, вони допомагають саме дітей відволікти від сьогоднішньої проблеми і, так сказати, зберегти їх внутрішній світ.
У бібліотеках міста розповідають, намагаються хоча б раз на місяць проводити такі заходи, бо ці майстер-класи користуються неабияким попитом не тільки серед дітей, а й у дорослих.
Мы проводим мероприятия на совершенно разные темы. Ну а вот сейчас осень такая пора, когда хочется чего-то такого творческого, каких-то таких вот интересных книг, м, интересных дел, чтобы, ну, радовались глаза и душа. Поэтому мы решили провести мастер-класс. Мы давно работаем с художниками, детям очень нравится.
До готової закладки діти закріпили ще й жовто-блакитну стрічку, аби було зручно користуватися. Свої поробки заберуть додому, як нагадування про гарне дозвілля. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цю годину в мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
В гандбольній лізі Європи пройшли матчі другого туру. Чемпіон України «Запорізький мотор» у Дюссельдорфі зустрічався з данським «Орхусом». Після стартової поразки німецькому «Фюхсе» українці були налаштовані реабілітуватися. Це було помітно з початку гри. Завдяки результативності двадцятиоднорічного Ігоря Турченка «Мотор» перші хвилини вів у рахунку, але утримати цю ходу не вдалося. Перший тайм «Мотор» програв данській команді з різницею у п'ять м'ячів – шістнадцять двадцять один. На початку другого тайму «Мотор» ледь не відігрався. Різницю вдалося скоротити до двох м'ячів. Однак далі розвинути перевагу та переломити хід зустрічі запорізькій команді не вдалося. тридцять сім тридцять один – перемога «Орхуса». «Мотор» замикає турнірну таблицю своєї групи.
Професійна футбольна ліга України підбила підсумки десятого туру у першому дивізіоні національного чемпіонату. До числа лауреатів увійшло двоє футболістів запорізького «Металурга». Кращим воротарем був визнаний Назар Байда. У матчі з ес ка «Полтава», який завершився у нічию один один, Назар вступав у гру після ударів Стрельцова, Бичкова, Горжуя та Щербака. В моменті з голом Каретника виручити було важко, гравець залишався на дальній стійці вільним. Ця нічия багато в чому заслуга куражної гри голкіпера. Місце правого захисника у символічній збірній туру посів Єгор Шалфєєв. Півзахисник вимушено закривав місце травмованого Сокола. До того ж, загалом на своєму фланзі Єгор відіграв досить активно. Кілька разів видавав розкішні закидні передачі на хід Сидорову. Одну з таких Олексій блискуче реалізував у гол. Всесвітня боксерська організація призначила українця Василя Ломаченка офіційним претендентом на бій за звання чемпіона за своєю версією. Це відбулося після перемоги нашого спортсмена над американцем Джермейном Ортісом. Цим поясом володіє інший представник С Ш А, абсолютний чемпіон світу Девін Хейні. Американцю також належать три інші пояси в дивізіоні – Всесвітньої боксерської асоціації, Всесвітньої боксерської ради та Міжнародної боксерської федерації. Це означає, що абсолютний чемпіон світу буде зобов'язаний найближчим часом провести поєдинок проти українця, який є колишнім володарем цих же титулів. Рейтинг американця складає двадцять дев'ять боїв без поразок, п'ятнадцять з них нокаутом. Послужний список Василя Ломаченка – сімнадцять поєдинків, дві поразки, одинадцять нокаутів. Даяна Ястремська не зможе взяти участь у матчі жіночої збірної України з тенісу проти Японії в плей-офф Кубка Білі Джин Кінг. Ястремська в листопаді мала вдруге цього року представляти Україну на рівні головного міжнародного тенісного турніру серед жіночих збірних. У квітні з Даяною в складі синьо-жовтих мінімально поступилися С Ш А в п'яти матчах протистояння за вихід до фінального раунду Кубка Білі Джин Кінг. Проте цього місяця українки будуть змушені обходитися без Ястремської. Відтак збірна гратиме з Японією в скороченому складі з трьох тенісисток. Згідно із заявою Федерації тенісу України, спортсменка пропускатиме матчі проти японок через несподівану гостру хворобу. У той же час детальні обставини відсутності тенісистки у федерації не наводять.